Скільки?
Сколько?
5 тисяч гривень за газ в цьому місяці.
Да ты что, охуел, блядь?
Ти що, прикол якийсь, а? Так, треба позвонити Грицьку. Алло, здоров. А ти за комуналку платив в цьому місяці чи ні? Ну, вже сплатив. А що? В мене вийшло 5 тисяч гривень за газ. А в тебе скільки вийшло за місяць, якщо не секрет? Та гривень 100. Все там включено. Я не зрозумів. А ти що? На вогнищі їжу готовиш чи що, а? Чи ходиш до сусідів готувати? Ох і хитрий лис. Совісті в тебе немає, а? Та що ти таке кажеш? У мене ЗУБР. Все в порядку. Тю, а в мене коза. І що? <laughs> Це твердопаливний котел від бренду ЗУБР. І багато жре твій ЗУБР? Ну, на корм виходить два рази менше за місяць, чим на твій газ. Чуєш, а що за корм такий, а? До 10 годин горить на одному завантаженні. Дрова, пілети, брикети, щепа, тирса, навіть побутове сміття. І без автоматики менше шансів на проблеми. А вартість яка? Залежить від моделі. Мені підібрали під мою площу. Ще й доставили прямо сюди без предоплати. Може, мені таки треба. Куплю трактор на зекономлені гроші. Платіть менше, опалюйтесь ефективно. Котлами ЗУБР. Просте тепло для вашого дому. Залиште заявку, допоможе підібрати модель і зафіксувати ціну. Оплата при отриманні без переплат.